Незважаючи на вражаючу перемогу, ситуація для Бісмарка складалася важка. По-перше, через диферент на ніс і крін на правий борт знизилася швидкість. По-друге, влучання в цистерну позбавило лінкор 3000 тонн палива. По-третє, пильні радари крейсера «Саффолк» продовжували вести Бісмарк, а отже, англійський флот міг зібрати сили і завдати ще одного удару. Вже ввечері 24 травня дев'ятка торпедоносців «Свордфіш» з борту авіаносця «Вікторієс» атакувала Бісмарк, досягнувши одного попадання у головний бронепояс, яке, втім, не завдало серйозних руйнувань. Проте активне протиторпедне маневрування призвело до зриву латок, внаслідок чого лінкор втратив котельне відділення номер 2, яке було остаточно затоплено. Перехоплення Бісмарка після знищення Худа, яке шокувало всю британську націю, стало для флоту справою честі. Безпрецедентні за розмахом пошукові заходи дали ефект, і 26 травня гідролітак «Каталіна» знайшов німецький лінкор за 690 миль від Бреста. Французького, а не білоруського, оскільки до білоруського Бреста можуть зайти лише білоруські лінкори по Білоруському морю. У вказані координати висунулося тактичне з'єднання H під командою адмірала Джеймса Сомервіля, героя розстрілу французького флоту в Мерс-ель-Кебірі. Крім того, назустріч пішли лінкори адмірала Тові Родні та король Георг V. Тові помилково розрахував курс Бісмарка, спрямувавши свої кораблі до берегів Норвегії. Необхідно зазначити, що через помилку Тові найближчі вимпели, здатні дати бій Бісмарку, відставали від нього на 150 миль, і зупинити прорив німців до Бреста могло лише диво. І тут своє вагоме слово сказав авіаносець Арк Роял зі з'єднання H. 26 травня о 17:40 15 свордфішів атакували Бісмарк. Архаїчні біплани з полотняною обтяжкою фюзеляжу, відкритою кабіною і шасі, що не забираються, озброювалися 730-кілограмовими торпедами і мали дуже низьку швидкість. Здавалося, що це не може бути серйозною загрозою для сталевого гіганта. Свордфіші могли йти так низько над водою, що зенітники Бісмарка ніяк не могли навестись на цілі. Лінкор майстерно маневрував, але одна фатальна торпеда його таки наздогнала. 730-кілограмова торпеда сама по собі не становила великої небезпеки для супердредноута з фантастичною системою непотоплюваності та товстою бронею. Але за збігом обставин вона потрапила до найвразливішого місця – однієї із двох стернових лопатей. Одне стерно було знищено повністю, а інше стало під кутом 90 градусів до площини корпуса, через що лінкор став у циркуляцію, тобто почав описувати кола. До речі, біля стернових механізмів було прийнято класти кілька піропатронів, щоб у разі пошкодження лопаті стерна можна було позбавитись, відстріливши, і керувати кораблем за допомогою гвинтів.
На Бісмарку цим сценарієм не скористалися, чи то через відсутність піропатронів, чи то через незнання екіпажу про їх існування на борту лінкора. Так чи інакше, великий корабель втратив керування і тепер міг маневрувати лише за допомогою гвинтів. Це означало неминуче рандеву з переважаючими силами англійців. О 21:45 Бісмарк вступив у бій із крейсером «Шеффілд», відігнавши його вогнем. Слідом за Шеффілдом підійшли есмінці «Козак», «Сікс», «Маорі», «Зулус» і «Грім», які також не досягли результативних влучань. 27 травня о 8 годині ранку Родні, король Георг V разом із крейсерами «Дорсетшир», «Норфолк» та кількома есмінцями наздогнали Бісмарк. Море було неспокійним, хвилювання трималося на рівні 4-6 балів, а німецький лінкор міг давати лише малий хід у 8 вузлів і практично втратив активний маневр, будучи майже ідеальною мішенню для 9 406 мм гармат Родні, десятка 356 мм гармат короля Георга та 16 203 мм гармат Норфолка та Дорсетшира. Перші постріли пролунали о 8:47 ранку. Бісмарк зосередив вогонь на Родні, який тримався на відстані. Майже нерухомий німецький лінкор англійці взяли у класичну артилерійську виделку. Пристрілявшись по сплеску недольотів і перельотів, каноніри 35 гармат великих калібрів почали укладати снаряд за снарядом у корпус приреченого корабля. У 9:02 Норфолк дав влучання 203-мм снарядом у головний далекомірний пост на фок-щоглі, що різко знизило якість наведення гармат Бісмарка. Через 6 хвилин 16-дюймовий снаряд із Родні вразив носову вежу Б «Бруно», повністю вивівши її з ладу. Майже одночасно з цим було знищено пост керування вогнем. Близько 9:20 носова вежа А отримала попадання, ймовірно, з борту короля Георга. Між 9:31 і 9:37 замовкли кормові вежі С і Д, Цезар і Дора, після чого бій остаточно перетворився на побиття. Усього активна стрілянина тривала близько 45 хвилин з передбачуваним результатом. Артилерія Бісмарка вийшла з ладу майже повністю. Родні пішов на зближення і розстрілював ворога з дистанції в 3 кілометри, тобто практично впритул. Однак Бісмарк не спускав прапор, продовжуючи огризатися з небагатьох гармат допоміжних калібрів, що залишалися. Один із пострілів британців вразив рубку Бісмарка, вбивши всіх старших офіцерів на лінкорі. Очевидно, тоді загинув і капітан Ліндеман, хоча моряки, що вижили, стверджували, що він уцілів і продовжував керувати боєм до самого кінця. Втім, це вже не мало жодного значення, величезний корабель перетворився на палаючі руїни, і тільки його чудова живучість не давала йому одразу вирушити на дно.
Загалом британці випустили Бісмарком понад 2800 снарядів, досягнувши близько 700 попадань різними калібрами. Довгий час була думка, що Родні торпедував Бісмарк із 620-мм апарату, але сучасні підводні експедиції цього факту не підтверджують. Коли безпорадність Бісмарка стала очевидною британському командуванню, лінкори вийшли з бою, залишивши крейсери доопрацьовувати торпедами. Але навіть кілька прямих попадань до підводної частини німецького лінкора не призвели до його затоплення. Експедиція американського режисера Джеймса Кемерона однозначно довела, що ворожий вогонь значно пошкодив лінкор. А затоплений він був власним екіпажем, який не бажав віддавати корабель на милість переможців. Хто саме наказав про затоплення Бісмарка і чи був такий наказ взагалі, неясно. Цілком можливо, що мала місце ініціатива на місцях. Крім того, не можна виключати ймовірність, що вогонь численних пожеж призвів до детонації частини боєприпасів, що призвела до фатальної пробоїни. Дослідження Кемерона говорять про відкритих кінгстонів, які, швидше за все, відчинила трюмна команда. Як би там не було, о 10:39 ранку Бісмарк через сильний крен на лівий борт перекинувся і затонув. З 2220 членів екіпажу Бісмарка вижило 116. Доля Бісмарка дуже показова. По-перше, бій у датській протоці вкотре показав безперспективність розвитку кораблів без прикриття їх з повітря. Застарілі свордфіші виявилися грізним супротивником навіть для нового і чудово захищеного лінкора з тренованими розрахунками численних установок протиповітряної оборони. По-друге, у Німеччині пройшла хвиля кадрових перестановок, що відбилися і на морській стратегії. Грос-адмірал Еріх Редер втратив посаду головнокомандувача, і на його місце прийшов Карл Деніц, ентузіаст і видатний теоретик необмеженої підводної війни. З того часу першу скрипку в рейдерській війні грали німецькі субмарини, а великі кораблі опинилися на других ролях. Бісмарк же залишився лежати на глибині 4 кілометрів, досі служачи нагадуванням: непотоплюваних кораблів не буває.